Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Коли молитва потрясає землю. Об'явлення 8.4. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Бога. Доктор Гаррі Грінберг досліджує пісок і фотографує його на пляжах у всьому світі, часто ловлячи дивовижну гру кольорів, що утворюють частинки мінералів, черепашок і коралів, які містяться в ньому. Він виявив, що пісок є значно складнішою структурою, ніж здається на перший погляд. Завдяки мікроскопічному дослідженню піщинки можна отримати багато інформації стосовно ерозії, прибережних течій та їхнього потенційного впливу на берегові лінії. Навіть маленька піщинка може надати цінну інформацію. Одна молитва, подібно до піщинки, може мати велику вагу. Святе Письмо визначає важливу роль молитви в настанні Божого Царства. У 8 розділі книги «Об'явлення» розповідається, як апостол Іван побачив ангела, що стояв біля жертівника перед Божим престолом, тримаючи золоту кадильницю молитов усіх святих. Ангел кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника та й кинув на землю. І щинилися громи, і гуркотнява, і блискавиці та трясіння землі. Одразу після цього 7 інших ангелів, які мали 7 сурм, приготувалися, щоб сурмити, вірш 6, передвіщаючи останні дні Старого світу і повернення Христа. Іноді може здаватися, що наші молитви не надто багато важать. Але Бог так їх цінує, що відвів їм особливу роль у встановленні свого царства. Те, що нам здається малим, і з ним знаходить вагу, здатну похитнути землю. Чому, на вашу думку, Господь Ісус хоче, аби ми молилися за прихід Божого Царства? Як ви можете залишатися вірними в молитві сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені бути вірним у молитві. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.